Психологічна підтримка під час війни. У Рівному надають психологічну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, людей у зоні ризику та кожному, хто цього потребує. Де та як можна отримати психологічну підтримку, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному кожен може отримати психологічну допомогу. До прикладу, надає такі послуги медичний заклад «Ювілейний». Вони взяли участь у проєкті «ЮСЕЙДу» по наданню комплексної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Працює цей проєкт з червня 2022 року. Координатор проєкту Валентина Дука розповідає, що окрім ВПО, психологічну допомогу надають людям у зоні ризику та кожному, хто цього потребує.
Всі внутрішньо переміщені, які звернулися до лікаря за медичною допомогою, тут же отримували таку пораду, консультацію звернутися за психологічною підтримкою, за індивідуальними консультаціями саме до психолога. Адже всі ці люди потребували підтримки через те, що були в стані стресу, були в стані тривожності, і наші лікарі бачили, що медичною допомогою тут просто не обійтися.
Психолог Віталій Гаврилюк розповідає, що у зв'язку з війною клієнтів збільшилось. Додає, що звертатися за психологічною допомогою дуже важливо.
Війна тригерить ті проблеми, які були у людей. Тобто у когось була тривога, вона тепер стає більшою, у когось були проблеми в сім'ї, ці проблеми зараз стають більшими. У когось були стани там апатії чи депресії, люди да, попадають в більшу депресію. Тобто люди зазвичай звертаються от, да, саме з такими запитами.
За результатами досліджень, через війну 70% українців перебувають у стані стресу. Номери телефонів, за якими можна звернутися за психологічною допомогою, ви можете побачити на екрані. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.